Здорово, народ! Сьогодні у нас дуже, дуже, дуже поламана серія, за що я заздалегідь вибачаюсь. То звук такий собі, то гра викабелюється, то вебка не пише. Але менше з тим. Ми всі тут зібралися подивитися на нову серію по легендарній халві. І на цьому моменті я тебе перестаю відволікати.
Вітаю на каналі stocknick, з тобою Слава, а це Half-Life перша частина. Блять, я вже з самого початку вже протупив. Блять, що це таке? Я вже протупив з самого початку, я думаю, що зараз я все одно, блять, мене... Блять, це капець. Ну я зараз вже помру? Чи не помру? Це, блять, срака. Ти умреш чи ні? Я в нього заїбошив стільки. Раз, два, три, три чи чотири різних зброї. Добре, і у мене доволі таки непогано залишилися хпшки. Так, що в минулій серії ми, блін... <gasps> Блядь, сучка. Що це таке? Єбать, я настрашився. Ото я злякався. Я тобі кажу, боже. А що таке? А типа для чого ця двіжуха тут? Наш тут, ну, не просто так. В цій грі нічого просто так не буває. Не буває тут просто так щось. Впевнений. Ну добре, давай тоді. Давай тоді. Отакі будуть приколи. Ти поняв, який прикол? У мене вилетіла гра. А що? А що? А що сталося? Угу.
Так, ти вже бачиш, я в новій футболці. Ну як не в новій, а в іншій футболці, не в такій футболці, в якій я був тільки що. Бо у мене що? Правильно, у мене наїбнулася гра. Ой-ой-ой, що робиться? У мене наїбнулася гра, і виходить, що при повторному її включенні При повторному включенні я не міг запустити свої старі збереження, бо в мене гра просто вилітала, а я міг тільки запустити її, ну, нову гру, класнути. От. І вона запускалася, тобто нова гра починалася, все було типу добре. Але прикол в тому, що доходило тільки все до того, що до автозбереження доходило і все. І вона вилітала знову. Я не знав, що робити. І виходить, що... Так, стоп. Я не знав, що робити. Вона просто вилітала, вилітала. Я спробував запустити ці збереження, які в мене є, через доповнення. Може, хто знає, то до Half-Life 1, типу, є доповнення. Що, блядь, мені ще робити? До Half-Life 1 є доповнення. А, я включив, типу, цю штуку. Два штуки. Там, типу, нова сюжетна лінія, все таке. Але прикол в тому, що в завантаженнях я можу, типу, зробити доповнення. Що це таке? А, я перекрити можу. І в тих доповненнях я можу запустити свої збереження. І вони запускаються, але знову ж таки вони там роблять костелями, ну, типу, взагалі дуже погано. Вони дуже погано Блядь, запустіть мене назад. Вони дуже погано роблять. Блядь, я можу закрити двері? І що я зробив? Я просто перезавантажив гру, і у мене злетіли всі мої збереження. Тобто, що я хочу довести? І для того, щоб мені не проходити то все заново, ну, то есть не проходити, блядь, до цього моменту, бо це якби, ну, не маленький кусок гри. Хто, може, не знав, то в Half-Life є така штука, як консоль. От, вона запускається на кнопочку тільда під Escape. І в цю строчку тут от, ти можеш вводити різні паролі. І також склалося, що ця гра має такий прикол, що кожен рівень має свій порядковий номер. Якщо ти порядковий номер вводиш в цю консоль, то навіть якщо у тебе немає ні одного збереження, і ти просто тільки що почав грати в гру, ти кляцаєш, ну, ти вводиш цей порядковий номер цього рівня, і гра тебе загружає на той рівень. І все. Я думаю, що це буде, ну, це непогана нагода мені просто продовжити з того моменту гру, з якого я закінчив.
Щоб не проходити її знову ж таки з самого початку. Але прикол в тому, що ми набуваємо ну, з початку гри ми то костюм взяли, то фонарика взяли, то дробовичок взяли, то взяли пістолет, то, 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 все понабрали. І вже до цього рівня ми вже просто монстри, які маємо все на світі. А я, якщо ти помітиш, у мене навіть нема здоров'я не показується, бо в мене на мені нема костюму. Я його не ну, то есть, якби я стерильний, але вже майже в кінці гри, я так розумію. І я думаю, що буде ще. І в мене нема ніякої зброї. Дивись, в мене навіть от я зараз коліщатко гризуна свого, блін, мотиляю вперед-назад. У мене просто пістолет, то, який я тільки що підняв 2 хвилини назад у охранника, який лежав, блін, скукожений. Я думаю, що буде чесно, якщо я зараз собі введу цей пароль, який, до речі, вводиться ось так. Так, СВ. На всю зброю і цей. Ну, і набої до них, вроді як. Так, вроді так, СВ чи АЦ 1. Якось так, да? Чи ні? І ми цей. Ми продовжимо, ось я ввів цей пароль. Він називається Імпульс 1. Так, ну тоді що? Тоді починаємо. Не починаємо, а продовжуємо. Так, я думаю, буде дуже і дуже прикольно. Так, я прям не дуже, якщо чесно, пам'ятаю, на чому ми зупинилися. Ну, ми зупинилися на тому, що нам. О! Тихо, тихо, тихо. Ми зупинилися на тому, що нам потрібно підняти рівень води вище. Ось. І ми тоді її підняли. Але нам не вистачало, нам потрібно було ще, типу, з другої сторони то все підняти. Ось. Так, я так розумію, що тут оці всі приколи, всі ці. А, чіпліки залишилися. І їх треба буде знову ж таки убивати. То скільки тобі треба, блядь? В смысле, нахуй? Пиздец. Так, добре. А куди? Куди, куди, куди? Це я в одну сторону я ходив. Правда, мені в іншу сторону піти. Це в яку? Сюди? Сюди чи не сюди? Давай щось візьмемо таке попроще. Давай таку штуку.
А, в смысле? Так, тут якийсь був вчений, чи ні? Тут був якийсь вчений. Значить, нам не сюди. А що це вчений? Для чого нам був цей вчений вообще? Ну тоді мені що, сюди виходить чи що? Чи ні? Чи я щось, блядь. Я вже заплутався, серйозно. Йоп твою мать! Ти що таке нахуй? Просто, блядь, уничтожаем то все. Але це срань, ти бачиш, яких там, блядь, було? Оу. Так, стоп. Я щось уже, блядь, плутаю. Ні, це хіба мені треба було сюди йти? Ну, давай спригнем. Чисто подивитися, перевірити. Мені потрібно було ще де, типа, ще щось десь. Ще десь щось зробити. О. О, да, оце я тако підняв. А тепер мені потрібно ще, типу, ще щось відчинити. Все, зрозумів. Але що? Що це воно там було? В якій це стороні воно то все було? Так. В тій стороні нема і в тій стороні. Блять. Вас же ж уже тут не було. Заєбе, блять, серйозно.
Увага! Життєво важливі ознаки перебувають на критичному рівні.
Блять, мене 19%. 19%, сука. А куди мені йти? Чекай. Блять.
А куди? В смислі? Тут, типу, я ж тут був, ні? Так, я тут був. Я тут все зробив. Стоп. Я вже повністю заплукав. Заблудився, блін, і заплутався. А що я маю ще зробити? Ну, там я був, туди мені треба йти, типу, в кінці, в самому кінці. Тут я, типу, був, тут нічого. Тут нічого не було. Та блядь. Піздець, звідки я почну? Аж звідси? Сука, я не зберігся, блядь, ти прикинь, ха-ха. Ну окей. Буду зараз обачніше. Сука, аж. І це зараз знову тих всіх убива. А, я навіть. Блін, дивись, тепер ти показую, як вводиться ця консоль. Імпульсе 101. Оп, бачиш, у мене з'являється все на світі. Але думаю, ми там всіх зараз завалим.
Моделі. Цей костюм призначено для захисту користувача під час перебування у небезпечному середовищі.
Всіх завалимо, і я там збережуся.
Систему ударостійкого захисту активовано. Сенсори атмосферного забруднення активовано. Систему стеження за життєво важливими ознаками активовано.
Блядь.
Автоматичну медичну систему активовано.
Та сука!
Захисну систему вибору озброєння активовано.
Їм що, ці гранати ще похую, чи що?
Систему контролю за кількістю набоїв активовано.
Ти умреш чи не умреш?
Захисник
Умреш чи не умреш ти?
Бажаємо вельми безпечного дня.
А, я, до речі, ще. Навірно. О. Тепер я думаю, що можна зберегти гру. Так, ну окей. Тепер сюди, ні? Так, сюди це вихід. І взагалі, ну все, звідси треба виходити 100%. Так, я звідси виходжу. Так. Звідси я виходжу. А куди я йду? Блядь, він же ж тут, блін, його не було, я ж там проходив. Блядь, сука.
Закінчилися набої.
Так, треба зберегти гру ще раз. У мене вже 40% хпхи. Блять, а куди ж йти, блять? Я вообще не можу дати дупля, куди йти. Так, тут у нас була хпшка. Беремо хпшку. Беремо броньку. Беремо броньку і що? І що ми робимо? Так і все. Ну тут в цьому краю взагалі нема що робити. Вообще, чекай, я. Стоп. Так, а куди нам потрібно? Ну так, а в ту сторону це вже все, це вже кінець. Так, до речі, ти пам'ятаєш, що тут робиться? Тут робиться піздець. Відчиняй двері. Все. Все. Всіх розмазали. А тут що? Ну все, це все, це вже тоді. Ми цей. Ну, ми далі проходимо. Нам потрібно ще десь натиснути на цей. На якийсь рычажок. Щоб ми підняли, щоб ми ще одну ту штуку відчинили. Ну, танк один нам треба відчинити. Блядь, ти заїбав, блядь. Бать, він мощний. Піздець. А де останнє? А куди ж? Так я взагалі не можу зрозуміти. Типа туди йти надо? Типу сюди? А, вона туди, прикинь, ха-ха. Ебать, я дурачок. А, ти поняв, ха-ха, які вони мощні? Я в шоці. Так, а що ж мені взяти, блядь, якесь таке може? Чи що? Да. Спробуємо цим. Так, сюди треба піднятися нагору, да? А я тут був?
Стой, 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 не так жорстко. Пиздец. Блять, ну в цій грі. Ні, ну це вообще типа по олдскулу. Хто може не пам'ятає, колись вообще були ігри, що в тебе три життя і піздець. Як ти в кінці гри помер, і в тебе там було третє життя, і все, то, будь ласка, починай знову. І тут так само, але тут хоч якось є якісь там автозбереження, але так розумієш, треба ще самому трошки підзберігатися, бо то взагалі не діло. Так, тако зберегти гру. Тут беремо таку штуку. 5. Тако зразу ліг відпочити собі. І все. І чікс. Блять, мало, мало набоїв. Мало, геть мало набоїв. <laughs> Блять, це просто. Просто лох. Так буде швидше, як думаєш? Ага, блядь, швидше. Так, ну все, тепер я можу туди точно вже йти. У тому напрямку, куди я, блін, йшов з самого початку. Зараз тут буде знову такі цих 300 типов, да, непонятних. Чи ні вже? Чи не буде? Боже, нарешті я пройду цей рівень. Сука! Так в смысле, блядь? Пиздец. Стой! Та стой! Так, зберегти. Сука!
Життєво важливі ознаки перебувають негайно зверніться до лікаря.
Пиздец, це мені зараз буде срака. Що вони такі жорсткі стали?
Все? Жестяк просто, це просто жестяк. Ой-ой, там що таке було? А, віконечко. Це просто жестяк. Так, трохи подихаємо. Це що, це було збереження? Я думаю, що я ще раз збережу, на всякий випадок. Тут відчинили. Тут відчинили. І пливемо. Піздець, що ти зробив, Слава? Що ти зробив? Піздець.
Надзвичайна ситуація. Користувач перебуває за крок від смерті.
Так. У мене 5. У мене 5 хп. А, надо від цього тока ще тікати. Блять. Угу. А я зможу зараз так швидесенько переключити на щось?
Надзвичайна ситуація. Користувач перебуває за крок від смерті.
Це срань, це, блять, це просто срань. Я не пройду неї далі. Тут щось дуже жорстке. Так, давай тут збережемося. Блять. Та як, блять? Боже, я. Та я ж не хотів, воно по інерції пішло. Так, зараз їде. Ага. А, вони тут, типа. Я ніхуя не понимаю, що происходит. Хто щось розуміє? Бо я нічого не розумію. Сука. Зараз такі проходить, і я тепер можу йти. Блять, та як я можу то пройти? Так. Це нереально, я не знаю, це щось із нереального, ні?
Мене щас уб'є, блядь. Откривай ці двері, йо. О. Фух. А, бачу, я на паузі, а так має анімацію. Так, зберегти гру. Я думаю, що на цьому ми цю довгоочікувану, дуже, блін, таку поломану серію закінчимо. Це просто жесть. Це просто жесть. Ще, блядь, до цього всього у мене, блядь, закончилася пам'ять на камері, і вона, я вже не знаю, з якого моменту, то не знімаю. Говорю, це сама поломана серія у цьому проходженні, а може, навіть і не тільки у моєму проходженні, може, і із всіх проходжень, хто взяти, то, блін, сама поломана серія. Не знаю, чи ти додивився до цього моменту, але якщо ти додивився, то ти дуже великий молодець і дуже велике дякую. З тобою був Слава, це був канал stocknick з грою Half-Life 1. Ми відновили проходження, ми будемо проходити його далі. З тебе вподобайка, підписка, якщо ти не підписаний. І, звісно, напиши якийсь комент, мені буде дуже цікаво почитати. З тобою був Слава, це був канал stocknick з грою Half-Life. Тобі гарного часу, мирного неба, слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступній, я надіюсь, нормальній вже серії.